Ми зараз теж ведемо переговори, і, можливо, вони також будуть стосуватися зміни до законодавства про, про місцеві вибори. Слідкуйте за новинами на Фейсбуці, ми про це скажемо. Стосовно того, щоб наші депутати постійно відвідували обласні центри, ми плануємо, так, найближчими днями, оскільки катастрофічно не вистачає часу, ми будемо обговорювати, що можливо закріпити області за певними народними депутатами або якусь зробити ротацію, щоб депутати постійно їздили. Народного депутата є цілий тиждень по його робочому графіку в місяці, де він має працювати з виборцями. Так? І ми однозначно цей тиждень, чи, можливо, інші якісь дні, ми будемо приділяти тому, щоб їздити по регіонах. Ганна Гопко двадцять восьмого числа полетіла в Сполучені Штати Америки, в суботу повернулася, в неділю вона вже була в Полтаві. Вона поїхала зустрічатися і дякувати виборцям в Полтаві. Мені вчора пан Олег Лаврик зателефонував, сказав, треба приїхати на Волинь, подякувати виборцям. Я сів і поїхав, тому що я вас поважаю і я справді вдячний всім виборцям за, за те, що ви нам допомогли потрапити у парламент. І я вважаю, що це вияв поваги, і ми будемо прислухатися до вас і доводити вам інформацію також в майбутньому. Ми також намагаємося налагодити постійний діалог в обласних, в районних осередках, і щоб було, був обмін інформацією, доходив і до Києва, відповідно. Так. Найближчим часом ця система повинна запрацювати. Можливо, з часом це буде і комп'ютерна система, де в нас будуть віртуальні приймальні, робочі групи, і де кожен по бізнесу, чи по екології, чи по освіті можна буде задати запитання і отримати відповідь. Ми також дуже всі наші депутати активні в соціальних мережах. Мені особисто можна написати на Фейсбуці, я його постійно читаю, я можу зразу відписати, прокоментувати і тому подібне. Тому так, ми намагаємося бути максимально відкритими, максимально прозорими, і поки що нам це вдається.